Троє мишенят. Жило троє мишенят. Була в них ділянка землі завбільшки з долоню. Випало на ній снігу трохи менше пригорщі. Почали мишенята згрібати сніг і знайшли шматок масла завбільшки з горошинку. Віддали його сховати найменшому, а те не витримало й з'їло. Почали брати сварити його, поскубли і навіть до суду повели. Почав суддя розбирати їхню справу. Виступило старше мишеня та й каже: Було нас троє братів. Яка велика громада, сказав суддя. Була в нас ділянка землі завбільшки з долоню. Так це ж ціла держава, вигукнув суддя. Випало на нашій ділянці снігу трохи менше пригорщі. Так це ж справжнісінька заметіль, сказав суддя. Почали ми той сніг згрібати. Яка важка справа, вигукнув суддя. Знайшли ми шматочок масла завбільшки з горошинку. Так це ж ціле багатство, сплеснув в долоні суддя. І віддали ми його сховати меншому братові. Який великий скарбник, мовив суддя. А він узяв та й з'їв його. Який страшенний ненажера, вигукнув суддя. Тоді ми його побили. Так це ж справжнісінька війна, засміявся суддя, відпустив мишеня і наказав їм негайно укласти мир.